Щоби берегти, відновлювати та популяризувати найцінніші культурні, історичні та природні об'єкти на землі, одна з найавторитетніших міжнародних організацій ЮНЕСКО з 1978 року веде список об'єктів всесвітньої спадщини. На сьогодні в ньому вже понад 1000 найменувань, ще більше кандидатів, які подають уряди країн, на території яких знаходяться цінні об'єкти. В Україні у список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО включено 7 об'єктів, ще 16 вважаються кандидатами. Собор Святої Софії та Києво-Печерська лавра – дві видатні пам'ятки культурної спадщини середньовіччя та раннього періоду Київської Русі та Гетьманщини. Вони занесені до списку ЮНЕСКО в 1990 році. У ЮНЕСКО цьому об'єкту привласнений критерій «шедевр людського генія». Собор Святої Софії – одна з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі. Він був зведений в XI столітті невдовзі після хрещення Русі. Крім величної історії і залишків автентичної кладки самої будівлі, собор славиться давніми фресками й мозаїкою, перш за все образом Богоматері Оранти. Сусідні будівлі XVIII століття – дзвіниця, бурса, будинок митрополита, трапезна, хлібня, в'їзна вежа, брама Заборовського – теж частина спадщини. Не менш цінним об'єктом є Києво-Печерська лавра. У ній Нестор Літописець написав «Повість временних літ». На території Верхньої лаври діє Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник. З 2007 року Києво-Печерська лавра також входить у список «Семи чудес України». Частиною лаврського комплексу вважається і церква Спаса на Берестові, незважаючи на те, що вона розташована за межами лаври. Вважається, що собор був відбудований під час правління Великого князя Київського Володимира Мономаха. Храм простояв до вторгнення Батия і грав роль усипальниці князів роду Мономаховичів. Зараз ми бачимо вже ту церкву, яка була відбудована митрополитом Київським Петром Могилою. Сьогодні пам'ятку реставрують, ось як вона виглядатиме після реставрації. Перший об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО в Україні може бути розширений за рахунок Андріївської та Кирилівської церков. У 2009 році наш уряд подав їх як кандидатів, але поки рішення не прийнято. З 1998 року до списку світової спадщини ЮНЕСКО входить ансамбль історичного центру Львова. В ареал комплексу входить приблизно 120 гектарів землі центральної частини міста, а також собор Святого Юра, розташований далі від центру. Особливо цінними є архітектурні твори площі Ринок, вулиці Вірменської та Руської. Художню цінність європейського масштабу мають Вірменський собор, Успенська церква, собор Святого Юра та Домініканський костел.
Унікальна пам'ятка геодезична дуга Струве стала об'єктом захисту ЮНЕСКО у 2005 році. Дуга Струве об'єднала 10 країн, адже має протяжність 2820 кілометрів. Серед них і Україна, яка знаходиться на 25-градусному меридіані східної довготи, уздовж якого прокладали геодезичні точки. Саме це унікальне дослідження дозволило вченому Василю Струве точно розрахувати розміри Землі. В Україні геодезичні точки розміщені в декількох областях. Букові ліси Карпат внесені до списку ЮНЕСКО у 2007 році транснаціональний серійний природній об'єкт із 10 окремих масивів, розташованих уздовж осі завдовжки 185 кілометрів. Простягається від Рахівських гір і Чорногірського хребта в Україні на захід Полонинським хребтом до гір Буківські верхи та Вигорлат у Словаччині. Резиденція митрополитів Буковини та Далмації внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО у 2011 році. Незважаючи на відносно молодий вік, зведена у 1882 році, резиденція є справжньою перлиною Західної України. Зведена в стилі еклектики, будівля вражає красою і масштабами. Ансамбль будівлі складають головний корпус, церква трьох святителів, колишній пресвітер та дендропарк. Сьогодні тут навчаються студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Стародавнє місто Херсонес Таврійський та його хора до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО внесені у 2013 році. Заснований у 422 році до нашої ери, Херсонес став важливим торговим центром Криму. Місто увійшло в історію стародавньої Греції, Риму та Візантії. Про це свідчать і архітектурні стилі будівель. Від багатьох із них залишилися тільки руїни. У 2013 році ЮНЕСКО внесла до списку Всесвітньої спадщини 16 унікальних дерев'яних церков 16-19 століть. Половина з них розташовані на території України, решта – в Польщі. У список увійшли, зокрема, 8 церков Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. На жаль, список українських об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО дуже малий. Сьогодні Україна подала кандидатами на включення до почесного списку ЮНЕСКО ще 16 цінних пам'яток. Знамениті Спасо-Преображенський і Борисоглібський собори Чернігова, замок та історичний центр Кам'янець-Подільського 11-18 століття, могила Тараса Шевченка та музей-заповідник у Каневі Черкаської області, останній притулок Великого Кобзаря на Чернечій горі над Дніпром.
Біосферний заповідник Асканія Нова на півдні Херсонської області. Дендропарк Софіївка, місто Умань. Бахчисарайський палац кримських ханів. Історико-археологічний заповідник Кам'яна могила біля Мелітополя. Миколаївська астрономічна обсерваторія. Комплекс пам'яток Судацької фортеці VI-XVI століть. Астрономічні обсерваторії України. Миколаївська. Обсерваторії Київського національного університету, Одеського національного університету та Кримська астрофізична обсерваторія. Історичний центр і порт Одеси. Кирилівська та Андріївська церкви в Києві. Пости та укріплення на торгових шляхах генуезців від Середземного до Чорного морів. Культурний ландшафт печерних міст кримської готики Мангуп-Кале та Ескі-Кермен. Бахчисарайський палац кримських ханів та Чуфут-Кале. Держпром – державна промислова будівля, місто Харків. Ці об'єкти – лише мала частина пам'яток, цінних як для нашої держави, так і для світу загалом. Україна має настільки величезний потенціал природних та історико-культурних ресурсів, що може бути значно ширше представлена у списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.